В 11 років уже вміло стріляє із лука. Цим видом спорту юна спортсменка із Харкова Любов Дубровіна, каже, займається від самого маличку. Втім, професійнішими її тренування, зізнається, стали уже тут, на Прикарпатті.
Я тренувалася вдома з легкого лука завжди, поки не почалися тренування от, в секції такі. І я почала стріляти з тяжких луків. У мене тепер новий лук. От, це дуже новий, я можу з нього стріляти на 30 метрів. Зараз я стріляю на 10 метрів, а потім буду на 18.
Любов до стрільби із лука дівчині привила мама Катерина, яка і є її тренеркою. А водночас і срібною призеркою 27-х літніх Олімпійських ігор в команді зі стрільби із лука. Восени жінка відкрила свій гурток на базі обласної дитячої спортивної школи. Так на Прикарпатті почав розвиватися новий вид спорту.
Діти навчаються безкоштовно, але прийде час, коли вони не зможуть навчатися безкоштовно і їм потрібні будуть якраз оці луки. В даний час у мене десь процентів 80 навчається діток, які є або переселенці, або батьки воюючі воювали, чи сім'я там якась багатодітна, тобто різні є категорії. І наше завдання дати їм шанс вийти, як би скажемо, в люди, якщо так можна сказати, да? Ну, досягнути успіхів, не витрачаючи на це великі кошти, скажімо так. І ось ми цим займаємося.
На базі школи також проживають і працюють зі своїми підопічними тренери з Маріуполя, Чернігова, Харкова, Запоріжжя та Херсону.
Вони не можуть поїхати додому, бачите, яка там ситуація зараз. Вони своїми дружинами, з дітьми і навіть забрали дітей своїх вихованців. Вони тут проживають, тут навчаються в загальноосвітніх школах у місті Івано-Франківську. І ми їм зробили належні умови, що вони мають можливість харчуватись, проживати, тобто всі спільно-спільно.
Відтак спільними зусиллями спортсмени працюють тут над розвитком спортивного майбутнього України.
Ми прекрасно розуміємо, що рано чи пізно, завтра або післязавтра завершиться війна, закінчиться. Я думаю, що ми переможемо. Все рівно треба буде розбудовувати спортивну інфраструктуру, яка повинна бути служити для наших дітей. Ви прекрасно розумієте, навіть сьогодні солдат в армії, він повинен бути фізично здоровий. Український чоловік повинен бути фізично здоровий. Тому діти повинні займатися любим видом спорту. Хтось займається аматор, як аматор, а хтось повинен займатися професійно.
Міністр приїхав сюди, я в якості міністра подивитись на ці об'єкти, тому що ми плануємо нашу школу десь після закінчення війни все-таки розбудувати і зробити тут сучасний спортивний комплекс, який би відповідав вимогам сьогодення.
Нині в такий складний для країни час, зазначає міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт, розвиток спорту, а особливо дитячого, є дуже важливим. Тому завітав сюди, каже, щоб побачити, як працює школа та поспілкуватися із тренерами.
Я зустрівся з тренерами, з хлопцями, які переселенці. Це для нас дуже важливо в такий складний час допомагати нашим тренерам, дітям, які приїхали, які втратили домівки, взагалі втратили все, що в них було. І тут їм надають допомогу. Це для мене це дуже важливо, що в такий час ми всі згуртувалися і ми допомагаємо один одному під час війни. І взагалі вся нація згуртувалася навколо перемоги.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».